Уявіть собі, якщо ваш електромобіль повністю зарядиться всього за 15 хвилин, і вам не доведеться чекати годинами, який фурор це викличе в автомобільній промисловості, саме це готується зробити Tesla. Компанія вже відома своїми акумуляторами та мережею нагнітачів. Але тепер наступною великою ставкою Ілона Маска є надшвидка зарядка акумуляторів, яка, як кажуть, буде виведена на ринок до 2026 року. Мета Tesla зрозуміла настільки скоротити час зарядки, щоб електромобілі могли повністю замінити бензинові та дизельні автомобілі. Сьогодні BYD править світом завдяки своїм лезовим акумуляторам та дешевим електромобілям. Toyota також працює над своїм твердотільним акумулятором, який, як стверджується, заряджається за лічені секунди. Але якщо Tesla справді запропонує 15-хвилинну швидку зарядку акумулятора, це стане прямим викликом для обох гігантів. Досі найбільшим питанням було те, що якщо ви керуєте електромобілем, то час буде витрачено на зарядку. Але якщо цю проблему буде вирішено, то уявіть, як швидко Tesla зможе просунутися вперед. Тож, чи справді ця батарея Tesla покладе край лідерству BYD та Toyota в найближчі роки? І чи стане 2026 рік роком індустрії електромобілів, коли все зміниться? Щоб дізнатися цей секрет, перегляньте відео до кінця. І так, перш ніж продовжувати відео, підпишіться на канал, щоб першими отримувати такі вибухові оновлення. Сьогодні ім'я Ілона Маска та Tesla стало найбільшим обличчям індустрії електромобілів, тобто електромобілів. Але питання в тому, як ElonMusk зайшов так далеко вперед і чому Tesla сьогодні вважається лідером ринку електромобілів у всьому світі. Його історія дуже цікава, і якщо сказати простою мовою, то все це гра його мислення, технологій та часу. Перш за все, давайте поговоримо про мислення. ElonMusk давно зрозумів, що транспортні засоби, що працюють на бензині та дизелі, не працюватимуть вічно. Світу потрібна чиста енергія, і йому доведеться перейти до зелених технологій. Поки інші компанії вагалися, Маск зробив усю ставку на електромобілі з Tesla. Вони не думали про те, чи купуватимуть люди електромобілі чи ні, а думали, що якщо електромобілям буде представлено правильні технології, потужність та стиль, то люди автоматично їх приймуть. Це бачення вивело їх на передній план. Tesla провела найбільше досліджень у галузі технології акумуляторів. У них є власні гігафабрики, де акумулятори виробляються у великих масштабах. Запас ходу їхніх автомобілів більший, ніж у інших компаній. Мережа зарядних пристроїв є найбільшою, а програмне забезпечення настільки просунуте, що автомобіль постійно покращується завдяки періодичним оновленням. Такі функції, як автопілот та безпілотне керування, зробили Tesla ще більш унікальною. Хоча інші компанії все ще не могли належним чином контролювати акумулятор та зарядку, Tesla зробила цю слабкість своєю сильною стороною. Коли автомобільні компанії розглядали електромобілі лише як експеримент, Tesla випустила на ринок такі автомобілі, як Model S, Model 3 та Model X. Він довів, що електромобілі – це не просто автомобілі для коротких поїздок, а й розкішні, високопродуктивні та далекобійні транспортні засоби.
Це змінило мислення людей і зробило електромобілі одночасно модними та майбутніми. Тепер, якщо говорити про цифри, то минулого року, тобто у 2024 році, Tesla продала близько 1,8 мільйона, тобто понад 18 лакхів електромобілів по всьому світу. Ця цифра настільки велика, що продажі лише Tesla перевищують продажі електромобілів багатьох великих компаній разом узятих. Model Y стала найпопулярнішим автомобілем у світі, залишивши позаду не лише електромобілі, а й бензинові та дизельні автомобілі. Це означає, що Tesla більше не просто компанія з виробництва електромобілів, а світовий лідер в автомобільній галузі. ElonMusk випереджає інших, оскільки він першим запровадив правильну технологію у потрібний час, зробив її доступною для людей у великих масштабах і зробив електромобілі частиною їхнього життя. Поки інші компанії досі вагаються, чи є електромобілі правильним бізнесом, Tesla вже виграла гру. Ось чому, коли сьогодні весь світ говорить про електромобілі, перше ім'я, яке спадає на думку, це Tesla. Справжній секрет 15-хвилинного заряду акумулятора Tesla. Щоразу, коли говорять про електромобілі, найбільше питання, яке виникає, це скільки часу триває зарядка. Люди хочуть купити електромобіль, але їм важко сидіти та чекати на зарядній станції годинами. Tesla підготувала план, щоб перетворити цю найбільшу слабкість на свою найбільшу силу. Компанія Ілона Маска зараз працює над акумулятором, який заряджатиметься всього за 15 хвилин, і ваш автомобіль буде готовий до подорожі на великій відстані. Але в чому секрет цього акумулятора? Давайте розберемося простою мовою. Новий акумулятор Tesla насправді базується на їхній технології елементів 4680. Він називається 4680, тому що діаметр кожного елемента становить 46 мм, а висота 80 мм. Ці елементи набагато більші за старі, але можуть зберігати більше енергії та є ефективнішими. Tesla надала їм циліндричну конструкцію, яка робить потік енергії всередині акумулятора ще плавнішим. Це забезпечує автомобілю більший запас ходу. Акумулятор не нагрівається швидко, а зарядка також відбувається швидше. Справжня ставка Tesla полягає в поєднанні цих елементів 4680 з такою передовою технологією, що час зарядки скорочується до 15 хвилин. Це означає, що ви зупиняєтеся на зарядній станції і ваш автомобіль повністю заряджається, поки ви п'єте каву. Досі це здавалося мрією, але Tesla розробила план, щоб втілити її в реальність. Ще одна особливість полягає в тому, що Tesla виробляє ці акумулятори у великих масштабах на своїх гігафабриках. Прямою вигодою від цього буде те, що ця технологія не обмежуватиметься лише дорогими розкішними автомобілями, а й досягне масового ринку, тобто пересічних клієнтів. Бачення Ілона Маска завжди полягало в тому, що електромобілі не повинні бути лише принадою багатих, а повинні охоплювати кожну людину. Model 3 та Model Y є найяскравішими прикладами цього. Тепер він хоче, щоб надшвидка зарядка акумуляторів була доступна для всіх. Інновація швидкої зарядки Tesla також відіграє велику роль у створенні цього акумулятора.
Tesla вже побудувала найбільшу у світі зарядну інфраструктуру зі своєю мережею нагнітачів. Тепер, якщо цей новий акумулятор доступний, люди можуть зарядити свій автомобіль за 15 хвилин за допомогою нагнітача та рухатися далі. Жодна інша компанія наразі не має такої потужності у такому великому масштабі. Такі компанії, як BYD та Toyota, також працюють над технологією акумуляторів. BYD зі своїми лезовими акумуляторами та Toyota зі своїми твердотільними акумуляторами. Але Tesla значно випереджає їх у масовому виробництві та реальній доступності. Елементи 4680 мають і інші переваги. Ці акумулятори безпечніші, оскільки менший ризик теплового розриву акумулятора через перегрів. Вони забезпечують більшу потужність та запас ходу, завдяки чому автомобіль може проїхати сотні кілометрів на одному заряді. Крім того, Tesla використовує нові технології виробництва для їх виробництва, завдяки яким вартість виробництва також знизиться, а акумулятори стануть дешевшими. А тепер уявіть, коли найбільша проблема електромобілів, тобто час зарядки, закінчиться, тоді у людей не буде приводів стримуватися від покупки електромобіля. Ось чому 15-хвилинний заряд акумулятора Tesla може стати переломним моментом для всієї автомобільної промисловості в найближчі роки. Тож справжня мета Tesla – зробити електромобілі такими ж простими та зручними, як бензинові та дизельні. Ви йдете на заправку та заправляєте бак за 5 хвилин. Tesla хоче, щоб ви зарядили акумулятор за 15 хвилин і поїхали. І коли це стане реальністю, майбутнє світу електромобілів повністю зміниться. Виклик BYD, лезоподібні акумулятори та гібридна стратегія. Якщо говорити про індустрію електромобілів сьогодні, то компанія, чиє ім'я згадується швидше за все після Tesla, це BYD. Ця китайська компанія стала найбільшою світовою силою не лише в галузі електромобілів, а й гібридних транспортних засобів. У 2023 та 2024 роках BYD багаторазово перевершила Tesla за продажами електромобілів. Найбільший секрет цього – їхній Blade-акумулятор та їхня розумна гібридна стратегія. Давайте розберемося простою мовою. Перш за все, давайте поговоримо про Blade-акумулятор. Компанія BYD представила цей акумулятор світові у 2020 році, і з того часу він став еталоном в індустрії електромобілів. Лезоподібний акумулятор виготовлений на основі літій-залізофосфату за технологією LFP. Акумулятори LFP дешевші за нікелеві акумулятори Tesla, мають довший термін служби і, найголовніше, набагато безпечніші. Лезоподібний акумулятор отримав таку назву, оскільки має довгу та тонку форму, що нагадує лезо. Така конструкція дозволяє розмістити більше елементів в акумуляторному блокі автомобіля та краще використовувати простір. BYD провела кілька випробувань, щоб довести міцність лезоподібного акумулятора, таких як випробування на проникнення цвяхів, під час якого акумулятор проколюють, щоб перевірити, чи вибухне він. В результаті акумуляторна батарея типу лопатка не загорілася, тоді як багато інших вибухнули. Це дало акумулятору BYD визнання найбезпечнішого акумулятора для електромобілів. Саме тому сьогодні багато інших компаній також купують акумулятори у BYD.
Тепер поговоримо про гібридну стратегію. BYD залежить не лише від електромобілів. Вони також зробили ставку на гібридні автомобілі з підзарядкою від мережі PHEV. Їхні системи DMI та DMP викликали ажіотаж на китайському ринку. Особливістю гібридів, що підключаються до мережі, є те, що вони можуть працювати як на бензині, так і на акумуляторі, тобто навіть якщо акумулятор розрядиться, автомобіль не зупиниться. Це дає можливість користуватися електромобілем тим клієнтам, які ще не готові повністю перейти на електромобілі. Завдяки цій стратегії BYD продала мільйони автомобілів і спростила перехід на електромобілі. Але тепер виникає питання: якщо BYD так міцно утримує свої позиції, то чому 15-хвилинний заряд батареї Tesla є для них загрозою? Насправді найбільшою зброєю BYD є те, що їхні акумулятори дешеві, а їхні автомобілі створені для масового ринку. Але їхні акумулятори ще не мають такої швидкої можливості зарядки, як Tesla збирається запропонувати у своїх нових акумуляторах. Якщо Tesla дійсно вдасться повністю зарядити електромобіль за 15 хвилин, тоді найбільший недолік BYD стане очевидним. Акумуляторна батарея Tesla пропонує тривалий термін служби та безпеку, але час заряджання все ще відстає від Tesla. З іншого боку, Tesla вже випереджає мережу нагнітачів, і якщо нова батарея з'явиться, процес заряджання стане таким же простим, як на бензоколонках. Це змусить клієнтів думати, що якщо Tesla EV швидкий, безпечний і швидко заряджається, то навіщо купувати BYD? Крім того, бренд Tesla є глобальним. У США, Європі та багатьох частинах Азії ім'я Tesla стало синонімом електромобілів. З іншого боку, BYD все ще переважно сильна в Китаї та деяких обмежених країнах. Якщо Tesla вийде на масовий ринок зі своєю 15-хвилинною батареєю, то шлях BYD до глобальної експансії стане складнішим. Однак до BYD не можна ставитися легковажно. Їхні ціни набагато нижчі, ніж у Tesla, і вони також мають державну підтримку. Але ця нова батарея Tesla є найбільшим головним болем для BYD, оскільки вона повністю виявить їхню найбільшу слабкість, тобто час зарядки. І коли клієнти побачать, що Tesla готова заряджатися за 15 хвилин, тоді як BYD потрібно більше часу, тоді буде легко прийняти рішення. Зрештою, можна сказати, що ця битва індустрії електромобілів стосується не лише акумуляторів та автомобілів, а й технологій та часу. BYD досі перемагала завдяки Blade-батареям та гібридній стратегії, але 15-хвилинна батарея Tesla може повністю змінити цю гру. Справжня конкуренція розпочнеться лише у 2026 році, коли обидві компанії випустять на ринок свою найпотужнішу зброю. Візитна картка Toyota – мрія про твердотільний акумулятор. Якщо говорити про технологію акумуляторів для електромобілів, то сьогодні найбільше обговорюється твердотільний акумулятор. І найвідомішим ім'ям у цій гонці є Toyota. Toyota – одна з найнадійніших автомобільних компаній у світі, яка мріяла зробити великий фурор у сфері електромобілів за допомогою твердотільних акумуляторів. Цей акумулятор вважається настільки передовим, що якщо він стане реальністю, він може повністю змінити індустрію електромобілів.
Перш за все, давайте розберемося, що таке твердотільний акумулятор. Наразі акумулятори, що використовуються в більшості електромобілів, базуються на літій-іонних батареях. Вони використовують рідкий електроліт, який передає енергію до акумулятора. Але в твердотільних акумуляторах ця рідка частина видаляється, а на її місце встановлюється твердий електроліт. Це робить акумулятор безпечнішим, ризик перегріву зменшується і, найголовніше, його можна дуже швидко заряджати. Toyota стверджує, що їхні твердотільні акумулятори можна зарядити лише за кілька хвилин, навіть секунд. А тепер уявіть, якщо автомобіль можна буде повністю зарядити за той самий час, який потрібен для заправки бака на заправці, то найбільший страх щодо купівлі електромобіля зникне. Саме тому твердотільні акумулятори називають святим граалем індустрії електромобілів. Toyota вже давно працює над цією технологією і неодноразово заявляла, що їхні дослідження є дуже передовими. Але справжнє питання полягає в тому, якщо ця технологія така чудова, чому вона ще не вийшла на ринок? Відповідь полягає в проблемах масового виробництва. Виготовлення та тестування твердотільних акумуляторів у лабораторії – це одне, але виготовляти їх у великих масштабах для мільйонів автомобілів дуже складно. У цьому є багато проблем, таких як довговічність акумулятора, вартість виробництва та забезпечення стабільності виробничого процесу. Сама Toyota визнала, що твердотільні акумулятори ще не готові до масового виробництва. Ці акумулятори дуже дорогі у виробництві та ще не довели свою практичну довговічність, яка потрібна для електромобілів. Саме тому Toyota вирішила повільно просуватися вперед зі своїм планом. Вони говорили про запуск автомобілів із твердотільними акумуляторами до 2027-2028 років, але спочатку це буде обмежено, можливо, лише в кількох моделях. Другим великим викликом є конкуренція. На той час, коли Toyota готуватиметься вивести свої твердотільні акумулятори на масовий ринок, такі компанії, як Tesla та BYD, вже захоплять ринок завдяки швидкозарядним та дешевим акумуляторам. Акумулятор Tesla 4680 та технологія 15-хвилинної зарядки дуже близькі до масового виробництва. BYD також постійно вдосконалює свій лезовий акумулятор. У такій ситуації мрія Toyota перетвориться на реальність трохи пізно, тому очевидно, що у Toyota є козир. Твердотільний акумулятор. Якщо ця технологія стане успішною, вона може потрясти всю індустрію електромобілів, але зараз ця мрія далека від масового виробництва. І саме тому Tesla та BYD не перебувають у безпосередній небезпеці, але Toyota не може бути ігнорована в довгостроковій перспективі. Інфраструктура та мережа нагнітачів Tesla. Коли йдеться про електромобілі, значення має не лише акумулятор чи дизайн автомобіля. Справжня гра – це зарядна інфраструктура. Бо, припустимо, у вас найкращий електромобіль у світі, але якщо ви не знайдете зарядну станцію скрізь, то задоволення від цього автомобіля зменшиться вдвічі. Саме тут Tesla набагато випереджає інших. Tesla не лише створила найкращі автомобілі, але й створила для них мережу зарядних станцій. Назва цієї мережі Tesla Supercharger.
Мережа суперзарядних станцій Tesla сьогодні поширена по всьому світу. Усюди є тисячі пунктів суперзарядки в Америці, Європі та Азії. Його особливість полягає в тому, що цей зарядний пристрій працює у багато разів швидше, ніж звичайний. Хоча повна зарядка автомобіля на звичайній зарядній станції може зайняти кілька годин, нагнітач Tesla підготує ваш автомобіль до роботи за 15-20 хвилин. А тепер, коли Tesla готується представити 15-хвилинний заряд акумулятора, ця мережа виявиться ще потужнішою. Tesla також має перевагу в тому, що вони спочатку створили цю мережу лише для своїх автомобілів. Це означає, що якщо ви керуєте Tesla, вам не потрібно турбуватися про зарядку де завгодно. Поступово вони почали відкривати її і для інших брендів. Але найсильніший вплив мають власні користувачі Tesla. Саме тому кожен, хто купує автомобіль Tesla, завжди впевнений, що його подорож буде завершена без жодних перерв. Тепер давайте подивимося, яку позицію в цьому питанні займають BYD та Toyota. Можливо, BYD продала найбільше електромобілів у світі, але їхня мережа зарядних станцій не така глобальна, як у Tesla. Кількість їхніх зарядних станцій у Китаї зростає, але їхня присутність за межами Китаю дуже обмежена. Автомобілі BYD продаються на таких ринках, як Європа та Америка, але клієнтам доводиться покладатися на сторонні мережі для зарядки. Це означає, що користувачі автомобілів BYD не отримують такої ж зручності, як Tesla. Ситуація з Toyota ще інша. Toyota вийшла на ринок електромобілів пізно, тому в них немає власної великої мережі зарядних станцій. Toyota здебільшого залежить від зарядних пристроїв сторонніх виробників або місцевих компаній, що здійснюють зарядку. Саме тому, коли клієнт купує електромобіль Toyota, він завжди задається питанням, чи буде зарядка настільки простою чи ні. Цей недолік робить Toyota слабкою порівняно з Tesla. Найрозумніше, що зробила Tesla, це те, що вони не зосередилися лише на продажу автомобілів. Вони створили цілісну екосистему. Вони надали як автомобіль, так і зарядну станцію. Завдяки цьому клієнти Tesla ніколи не боялися купувати електромобіль, думаючи, що станеться, якщо акумулятор розрядиться десь по дорозі. Навпаки, BYD та Toyota ще мають наполегливо працювати в цій галузі. У майбутньому, коли використання електромобілів зростатиме ще швидше, зарядні мережі виявляться справжніми королями. І Tesla вже є лідером у цьому. Саме тому поєднання їхньої мережі акумуляторів із 15-хвилинним зарядом та нагнітачами є найбільшою загрозою для інших компаній. Найбільшою перевагою Tesla є не лише їхні автомобілі, а й їхня інфраструктура нагнітачів. Якщо BYD та Toyota хочуть наздогнати Tesla в цій гонці, їм доведеться розробляти не лише акумулятори чи автомобілі, а й цілісну екосистему заряджання. В іншому випадку клієнт завжди обиратиме бренд, якому він отримає і довіру, і зручність. І це Tesla в наш час.
Глобальний вплив: битва Америки, Китаю та Європи. Якщо подивитися на індустрію електромобілів з глобальної точки зору, стає зрозуміло, що це не лише битва технологій, а й битва політик та ринкових стратегій різних країн і континентів. Три великі гравці – Tesla, BYD та Toyota. Усі троє мають сильні позиції у своїх відповідних галузях. І саме тому ці перегони електромобілів стають ще цікавішими. Перш за все, давайте поговоримо про Tesla. Tesla зосередилася на Америці та Європі з 1800 року. В Америці Tesla вважається синонімом індустрії електромобілів. Такі автомобілі, як Model 3 та Model Y, зробили електромобілі поширеними серед американських покупців. Водночас Tesla також міцно закріпилася в Європі. Автомобілі Tesla, що виходять з берлінського гігафабрики в Німеччині, постачаються безпосередньо на європейський ринок. У Європі, де традиційні компанії, такі як Volkswagen та Mercedes, займаються виробництвом електромобілів, Tesla вже зайняла своє місце. Їхня перевага полягає в тому, що коли інші компанії тільки починали, Tesla вже зробила електромобілі трендом. Тепер перейдемо до BYD. Китай сьогодні є найбільшим ринком електромобілів, і BYD має там найбільше домінування. BYD залучила клієнтів у Китаї не лише завдяки електромобілям, а й завдяки гібридам із заряджанням від мережі. Китайський уряд також надав повну підтримку субсидіям BYD інфраструктурі та місцевому виробництву. Саме тому BYD часто перевершує Tesla за обсягами продажів. Автомобілі BYD дешевші за Tesla в Китаї, і клієнти середнього класу можуть легко їх придбати. Але позиції BYD за межами Китаю не такі сильні. Їм ще належить пройти довгий шлях на таких ринках, як Європа та Америка. Саме тому справжня конкуренція між Tesla та BYD спостерігається на китайському ринку, тоді як Tesla все ще лідирує в решті світу. Тепер давайте подивимося на Toyota. Батьківщиною Toyota є Японія, і вони завжди просували свою гібридну політику. Гібридні автомобілі, такі як Prius, зробили їх відомими в усьому світі. Але Toyota запізнилася з переходом на електромобілі. Їхня стратегія полягала в тому, щоб спочатку зміцнити гібриди, а потім поступово перейти на електромобілі. Перевагою такої політики було те, що Toyota надовго зберегла своїх клієнтів. Але недоліком було те, що вони відставали від Tesla та BYD у технології електромобілів. Зараз Toyota покладається на свої твердотільні акумулятори, але для досягнення масового виробництва знадобиться час. У Японії уряд також підтримує як електромобілі, так і гібриди, що дає Toyota перевагу на місцевому ринку. Але у світовій гонці електромобілів вони зараз стикаються з серйозним викликом з боку Tesla та BYD. Tesla є лідером у США та Європі, BYD домінує в Китаї, а в Японії Toyota міцно стоїть на позиціях гібридних компаній. Однак, оскільки тенденція до електромобілів зростає у всьому світі, ці три компанії намагаються вийти на територію одна одної. Tesla хоче розширити ринок у Китаї, BYD закріпитися в Європі та Америці, а Toyota збільшує інвестиції в технології електромобілів, щоб не відставати в цій гонці. Щоразу, коли говорять про 15-хвилинний акумулятор Tesla, перше питання, яке спадає на думку людям, чи буде цей акумулятор дуже дорогим, чи буде він доступним для пересічних людей.
Tesla завжди була відома як преміальний бренд, але мрією Ілона Маска завжди було вивести електромобілі на масовий ринок. Model 3 та Model Y стали результатом такого мислення. Тепер настала черга акумуляторів. Спочатку ці нові акумулятори можуть бути дещо дорогими, оскільки вони потребують нових технологій та масштабних досліджень, але зі збільшенням їх виробництва на гігафабриках ціни знижуватимуться. Tesla вже робила це раніше, спочатку дорогий запуск, а потім поступово доступна ціна для масового ринку. Таку ж схему можна побачити і з цією батареєю. Тепер поговоримо про проникнення на масовий ринок у 2026 році. Tesla вже має мережу нагнітачів, а 4680 елементів виробляються у великих масштабах на гігафабриках. Це означає, що Tesla має можливість не обмежувати нову батарею лише розкішними автомобілями, а й запускати її в популярних моделях, таких як Model 3 та Model Y. Якщо це станеться, ця батарея охопить мільйони людей і обличчя світу електромобілів дійсно зміниться. Але чи справді Tesla розчавить усіх? Її переваги очевидні. 15 хвилин зарядки, мережа нагнітачів, бренд Tesla та передова технологія елементів 4680. Але викликів також не менше. Найбільшим викликом є виробництво. Нелегко виготовити таку велику кількість нових акумуляторів. Поряд з цим виникає питання вартості. Якщо акумулятор залишатиметься дорогим, масове впровадження буде повільним. Третій великий виклик – це безпека. Завжди існує ризик перегріву та швидкої зарядки акумуляторів, тому Tesla доведеться довести, що їхні акумулятори безпечні. І четвертий – постачання сировини. На постачання літію, нікелю та інших матеріалів буде чинитися великий тиск. Якщо ланцюжок поставок буде порушений, виробництво може зупинитися. Тепер питання в тому, чи дійсно зміниться гра до 2026 року. Якщо Tesla подолає ці виклики, картина індустрії електромобілів може повністю змінитися. Тоді електромобілі не залишаться лише принадою багатих, а стануть частиною кожної родини. Але якщо виробництво та вартість не будуть контролюватися, тоді BYD та Toyota можуть отримати шанс. BYD може вижити завдяки своїм дешевим електромобілям та лезовим акумуляторам, а Toyota може зробити великий вибух із мрією про твердотільні акумулятори. І ось ми підійшли до найцікавішої частини цієї історії – напруженого фіналу. Головне питання, чи мають BYD та Toyota якусь відповідь, щоб зупинити Tesla, чи залишиться BYD у грі зі своїми дешевими автомобілями та гібридною стратегією, чи Toyota раптово здивує всіх своїми твердотільними акумуляторами, чи Tesla залишиться некоронованим королем електромобілів. Тепер вам доведеться вирішити це питання. А що ви думаєте, хто буде справжнім королем індустрії електромобілів у 2026 році? Tesla, BYD чи Toyota? Поділіться своєю думкою в коментарях. І так, перш ніж перейти до відео, не забудьте підписатися на канал, щоб першими побачити такі дивовижні оновлення.